Всім привіт! Це Саша Nails. І сьогодні я хочу вам показати, як я сама собі роблю педикюр. Одразу хочу зазначити, що це справа не дуже легка. Так як доводиться сидіти в незручній для мене позі, ну і, звичайно, зняття матеріалу – це такий собі квест. Але треба його зробити, той педикюрчик. Ну що ж, приємного просмотру. Зараз я вам показую, як я знімаю попереднє покриття. Мені зручно використовувати насадку кукурудза в режимі форвард на двадцять-двадцять п'ять тисяч обертів. Я знімаю покриття рухами з ліва направо. Також я рухаюсь справа наліво, коли мені треба згладити поверхність, а також щоб зняти маленькі частини попереднього покриття. Слідуючим етапом я зрізаю край нігтика, який в мене вже відріс. Щоб не відскочував обрізаний нігтик, я його прикриваю пальцем лівої руки. І так покроково я відрізаю на кожному пальчику край нігтьової пластини, яка відросла. І е, найголовніше, на що я хочу звернути увагу, що ми не вирізаємо уголочки нігтика. Це найголовніший е, момент в обрізанні. Е, тому, будь ласочка, зверніть на це увагу, це дуже важливий моментик такий. Слідуючим кроком в хід йде кюретка, завдяки якій можна дуже швидко і обережно прочистити бокові валики нашого пальчика. Також можна обережно пройтись під куточками, прочистити піднігтьові мозольки та всі брудні часточки, які там позбиралися. Слідучим кроком я беру пушер і відідвігаю кутикулу. Під нею я зачищую відігнутою лопаткою трігій. Це дуже обов'язково зробити, щоб далі наше покриття протрималося якнайдовше і не було відшарувань біля кутикули. Слідуючим кроком я на форварді з оборотами сім-десять тисяч пропрацьовую всі бокові валики лівої сторони. Це я роблю конвеєрним засобом і так виходить набагато швидше, тому вам рекомендую. Після чого переходжу на правий бік пальця і так само пропрацьовую кожен пальчик. Неможливо перейти на наступний крок, якщо не зробив попередній, тому бажано зосередитись і зробити поступово кожен крок.
Праву сторону пальчика я пропрацьовую на реверсі також сім-десять обертів. І зверніть свою увагу на робочу руку, в якої я тримаю фрезер. Мізинець моєї руки, він завжди тримає опор. Це дуже важливий момент, завдяки якому моя рука не колихається і завжди чітко спрямовані дії. Слідуючим кроком я беру пілочку з стороною сто вісімдесят гріт, починаю робити поверхневий опил нігтьової пластини. Я спилюю остатки птерігію попереднього матеріалу і тим самим підіймаю лусочки нігтьової пластини для слідуючого покриття, щоб воно трималося краще і не було відшарувань біля кутикули. Слідуючим кроком я використовую кератолітик, я їм обробляю кожен пальчик біля кутикули, біля валиків і тим самим зм'якшую кутикулу та всі загрубілі частини шкіри. Ось так обережно пушером проходжу по кожному пальчику в тих містах, які мені потрібні. А зараз я використовую відігнуту лопатку, якою я зачищаю остатки забруднення, птерігію, все, що лишилось, всі-всі-всі часточки. І ось так я поступово зачищаю кожен пальчик. Після чого я переходжу на змив водою кератолітика, протираю кожен пальчик. І після цього я приступаю к срізу кутикули. Зріз кутикули я виконую ножицями. Ви можете виконувати тим, чим вам зручно. Після чого я протираю обезжирювачем і наношу дегідратор. Після дегідратора безкислотний праймер. І після чого я вже можу наносити тонесенький, повторююсь, дуже тонесенький слой бази, бо в покритті на ногах наших педикюрі обов'язково всі покриття виключно повинні бути тонесенькі. Для покриття я сьогодні обрала собі французький манікюр. Я його дуже-дуже люблю і тому Покриваю зараз рожевим кольором, щоб прокрасити якнайближче до кутикули, я використовую тонесенький пензлик. Як бачите, завдяки йому я дуже легко прокрашую біля кутикули. Таким чином я прокрашую всі нігтики, після чого відправляю сушитись на шістдесят секунд. Після просушки я беру білий, дуже пігментований колір і промальовую мої вусики. Так само я використовую тонесенький пензлик. Як бачите, дуже зручно ним виходить все промалювати. Після просушки я протираю дуже добре обезжирювачем. Це я роблю для того, щоб вкривати топом і щоб на топі не відтворювались так називаємі кратери. І він ліг дуже рівним шаром. Роблю кінцевий опил і змащую свої ніжки ось такими втираючими рухами, такий легкий масаж, поживний крем. І ось такий дуже ніжний кінцевий результат в мене получився. Дуже рада, що подивились моє відео. Залишайтесь зі мною, гарних вам педикюрів. Пока-пока!